Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную дуже цікавий рецепт консервації паштет з опеньків. Для приготування беремо 1,5 кг болгарського перцю, кілограм цибулі. Нарізаємо овочі шматочками. Зараз перемелимо їх на м'ясорубці. Спочатку 1 кг цибулі, потім 1,5 кг перцю. Опеньки перемелюємо окремо, треба взяти 2 кг. Далі беремо глибоку каструлю, наливаємо в неї 400 мл рослинної олії, цибулю, помішуючи, смажимо її на повільному вогні до золотистості та м'якості. Після цього засипаємо мелений перець. Його теж перемішуючи, смажимо деякий час, приблизно 1,5 години. Рідина за цей час має випаруватися. Перемішувати обов'язково, бо маса може пригоріти. Коли й перець готовий, додаємо мелені гриби і добре перемішуємо з іншими овочами. Продовжуємо смажити масу ще годину. Знову ж таки, робити це обов'язково треба при постійному перемішуванні, тому що маса загусла і швидко може прикипіти до стінок каструлі. Нагадую, від початку і до кінця смажимо інгредієнти для паштету на повільному вогні. Як бачите, грибний паштет вимагає деякої уваги, але це того варте. В кінці додаємо 70 грамів солі, 100 грамів цукру. Все перемішуємо. Трохи підсмажуємо і додаємо 280 грамів томатної пасти. До речі, грамовки можна додавати на ваш смак. Я пропоную свій варіант. Продовжуємо тушкувати ще 20-30 хвилин. І паштет готовий. Відразу гарячим викладаємо його у стерилізовані банки. Під час накладання утрамбовуємо, щоб не було пустот. Накладаємо до самого верху і закручуємо стерилізованими кришками. Банки можна не перевертати, адже в них немає рідини. Всі банки з паштетом накриваємо товстим рушником і залишаємо до повного охолодження. У нас вийшло 3 літра консервованого паштету, а також дещо залишилося. Тому я обов'язково спробую цей чудовий продукт.
Грибний паштет підходить як начинка до вареників, пирогів, пиріжків, рулетів, налисників. Також його можна подавати до риби чи м'яса або просто намащувати на хліб. Отже, я щиро раджу приготувати паштет з опеньками найближчим часом. Ваші рідні будуть вам дякувати. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!